У житті кожного з батьків настає момент, коли дитина починає просити купити кошеня, цуценя, морську свинку, хом'ячка, кого завгодно, лиш би якусь живу тваринку, адже діти дуже цінують спілкування з тваринами. Проте багато дорослих появі чотириногого друга бачать тільки проблеми. Лякає можливий прояв агресії з боку домашньої тварини до дитини, необхідність постійно доглядати і прибирати за вихованцем. Однак, якщо підібрати тварину відповідно до віку дитини, її характеру та інтересів, то більшості неприємних моментів можна уникнути. Поруч з чотириногим другом дитина вчиться бути організованою й дисциплінованою. Домашня тварина вчить дитину відповідальності за інших. Дитина усвідомлює, що тварина – це не іграшка, і за нею потрібно щодня доглядати, годувати, вигулювати. Навички спілкування з домашнім улюбленцем допоможуть дитині в дорослому житті, вона навчиться відповідати за свої вчинки. Залежно від віку дитини визначається й ступінь відповідальності за вихованця. Так, у віці 3 років дитина може вигулювати собаку або кішку разом з батьками, допомагати насипати корм, стежити, щоб у тварини завжди була чиста вода для пиття. Дитині 6-7 років вже можна довірити самостійно вигулювати невеличкого чотириногого друга. Чотириногий друг – це найкращий психолог і помічник в питаннях соціальної адаптації. Діти, у яких є собака, легше за інших вливаються в новий колектив і заводять друзів. Собака може допомогти сором'язливій дитині вступити в контакт з однолітками у дворі, знайти приятелів. Сусідські діти обов'язково почнуть розпитувати про тварину, намагатися пограти з нею. Таким чином спілкування між дітьми зав'яжеться саме собою. Спільне вигулювання домашніх улюбленців може згуртувати навіть дуже мовчазних дітей. Домашня тварина сприяє фізичному розвитку дитини. Коли дитина гуляє з собакою, грається з нею в м'яча, вона знаходиться в постійному русі, у неї розвивається правильна координація. Домашня тваринка допомагає дитині познайомитись з навколишнім світом. Чотириногий друг – це джерело перших знань про природу. Дитина спостерігає за вихованцем, за його поведінкою, реакцією на поглажування, на різні команди. Тварина також має велике значення в розвитку сенсорики у дитини. Через органи чуття дитина сприймає об'єкти і вчиться їх називати: форма, величина, колір, запах, фактура шерсті, розташування і так далі. Спілкування з домашнім вихованцем розвиває логічне мислення. Дитина вчиться бачити зв'язки і залежності. Наприклад, якщо кішка стоїть біля миски і нявкає, значить вона голодна. Якщо собака рветься до дверей, підстрибує і махає хвостом, значить вона хоче погуляти. Тварина є джерелом різних видів діяльності, в результаті яких у дитини формується спостережливість, допитливість, розвивається фантазія.
Тварина дозволяє дитині відчути перші переживання і радості. Чотириногий друг викликає позитивні емоції, що є дуже важливим, тому що в сучасному світі саме позитивних переживань найбільше і не вистачає. Спілкуючись з домашнім вихованцем, у дитини розвивається почуття прекрасного, вона бачить природню красу. Дбайливе ставлення до домашньої тварини переноситься на весь тваринний світ у цілому. Всі діти різні, і у кожного свої пріоритети у виборі вихованця. Але батькам потрібно враховувати не тільки бажання дитини, а й інші чинники. Рухливій дитині, яка не любить сидіти на місці, більше підійде собака або кошеня. Для дітей-інтровертів, навпаки, підійде менш активний вихованець, за яким можна більше спостерігати, наприклад, хом'ячок, морська свинка або декоративний кролик. І, звичайно ж, не варто забувати про те, що у вашої дитини може виникнути алергія на домашнього улюбленця, тому при можливості сходіть в гості до друзів, у яких є різні види тварин. І якщо все-таки вашій дитині категорично не можна буде заводити пухнастого друга, то можна завести папугу або рибок. Головне пояснити дитині, чому їй не можна завести саме того, кого вона хотіла, і розповісти про плюси спілкування з іншими тваринами. Також при виборі необхідно враховувати житлове і фінансове питання, адже є велика різниця, яких із кількох тварин оселити у великому приватному будинку чи в маленькій квартирі. Витрати на харчування, догляд і лікування також необхідно прорахувати заздалегідь. І не варто забувати про те, що домашню тварину ви заводите не тільки для дитини, а для всієї сім'ї. Врахуйте переваги і можливості кожного і прийміть той факт, що відповідальність за нового члена сім'ї лягає на плечі кожного з вас.